Ніколи не купуй собі BMW M5 F10, якщо не готовий до цього.
Якщо не готовий до розходу бензину 30 літрів на 100 км. В тебе болить голова від громкого вихлопа. Якщо ти криворукий і не можеш втримати 560 сил на задньому приводі.
А якщо тебе це не лякає, то це може стати найкращий досвід в твоєму житті.
With just one touch, I can with just one touch, I can feel my body giving. With just one touch, with just one touch, I can feel my.
А тепер, друзі, до вашої уваги BMW п'ятерочка F10 Дорест.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Як ви можете бачити, на кастрюлі без М-пакета, без М-руля, така вона в мінімалочці, це 528 на N20, блядь. І от настояща мужська машина, яка покоряє женські серця. Но женські серця — це не саме важне. Саме важне — це мужські серця, які вона покоряє.
I'm built for it, nigga.
Перше, що кидається в очі, коли бачиш справжню M5, це наскільки вона роздутіша, ширша за звичайну F10.
Да, ти можеш підійти глянути. Це от іменно крило від самольота. І тут у нас така є надпись M5. Це, знаєте, коли ти їдеш на Mercedes, стоїш збоку, чуєш, під'їжджає якась тачка, так оборачуєшся, думаєш, ха, F10, зараз її накажу. А потім дивишся і розумієш, це не просто овца, це волк в овечій шкурі, який тебе натягне так, що ти будеш просто в шокі. Такі 20 тапки можуть собі дозволити всі. Но такі тормозні диски точно не всі. Це 400 мм шестипоршневі Brembo тормоза, які ставились тільки на M5.
Значить, який двигун тут стоїть під капотом? На мою думку, вони просто на заводі взяли два N20 на другому стежі, отак їх один до одного бамс, і получився оцей мотор, який називається, як він називається?
Це в нас S63 B44. На самом деле, про N20 так говорить любитель цих самих N20 моторів, які самі їздять на цьому N20 моторі.
Насправді це в нас 4,4, справжній баварець. На стокі в ньому 560 сил, но, є но.
Є, ну, на Stage 1 видає вже там 630-650 і на другому 700-750. Ну, я думаю, там повишати мощність можна безконечно просто. У нас що, дві турбіни, мотор у нас після ковки, проїхав він 25 тисяч, і на цій машині так само планується повишати мощність, але повишати в таких діапазонах не точно не Stage 1, не Stage 2, а навіть ще більше.
Да. Власнику цієї машини, цього автомобіля, цього тігра, я не знаю, як це називається, це тігр, цього мужчини, запропонували зашити її в 800, 820 сил.
Цього мужчини 820.
Да. Він сказав, що поки думає.
820 сил на задньому приводі. Вже холодно, скоро зима.
Я думаю, воно того не стоїть.
Зацепа немає вже.
Поки.
Поки нема зацепа, і вже.
Пройде зима.
І його все одно не буде, тому що 820 сил на задньому приводі, навіть літом, даже.
<laughs> Ну да, конечно, конечно, конечно.
Ну що, в принципі, все понятно. Їсть масло, наверное. Не ця, а інші.
Да.
Ламаються.
Іменно ця ідеальна. Такої ви ще не бачили.
Так, а тепер падаємо в мир роскоші і комфорту і люксової комплектації в десятих і розкажемо, що в цій машині всередині. Так, які в нас змінення в салоні одразу кидаються в очі, це селектор коробки. В отличие від обичних F10 тут стоїть ДКТ, Dual Clutch Robot з двойним сцепленням. В цій машини, ну, в общем, цієї коробки, як не странно, немає паркінга. Паркінг тут тільки ставиться машина одразу на ручник. Якщо у вас, мабуть, ручник не працює, ця машина, мабуть, кудись укотиться. Тобі не подобається, я знаю, ця ручка, да?
Мені взагалі не подобається ручка, вона виглядає дуже-дуже страшно. Щоб не матюкатися, не казати, що вона виглядає по-уєбанськи максимально, то вона виглядає просто дуже страшно.
Ну, я не знаю, мені подобається ця ручка. Тут так само є вибір роботи режиму коробки. Він цією кнопкою у нас вибирається. Так само одразу збоку є кнопки вибору жорсткості підвіски, управління, вибір двигуна, ну, то есть комфорт і спорт і так далі. Так само одразу в очі кидається приборка, яка отличається від обичної F10. Руль тут стоїть взагалі кастомний. А нахват він просто, ну, сумасшедший, він дуже товстий, дуже приятний. Зверху карбон, знизу карбон, лепесточки, посередині карбон. Ну, руль прям, прям, прям супер класний. Так само в карбоні всі ці вставки, тут карбон. До речі, шкіра, це, я так розумію, це напа на подлокотнику, це теж не база. Немає напи тут. Звичайна музика, є проекція, є ночне відео. Ночне відео достатньо рідка тема тут. Чорний потолок, в основному, в принципі, Так само, як в обичній F10 все.
Комплектація, я тут скажу, жирна, доволі жирна.
Хороша комплектація, да, но я думаю, М-ки пусті, ну, одна на тисячу. Ще одразу увагу треба звернути на ці сидіння. Це именно M5 сидіння, які в обичній машині ставляться. Тут є ламайка. Не знаю чого, але в останньому кузові G90 вони відказались від ламайки, що в М, що в G60 обичній. Мені здається, це огромний мінус, тому що ламайки в BMW це була така фішка, яка точно відрізняла BMW п'ятерки, сімерки, там, шестерки, ікси від інших машин. Зараз це забрали. Залишилось тільки в сімерках, ніби в XM, в X7 і так далі. Ну, то есть, це точно мінус. Сидіння. Ну, сидіння такі, що я не хочу звідси виходити просто. От посадка, я взяв цей класний толстий руль емочний, я сижу в М-сидінні, я от, ну, нема в мене бажання звідси виходити. Чувствую себе максимально класно.
Bitches from uptown, bitches from downtown. They wanna get down, they wanna come around. They wanna get down with me, they wanna get down with me. They wanna get down with my homies, they wanna ride with me. Bitches from uptown, bitches from downtown. They wanna get down, they wanna come around. They wanna get down with me, they wanna get down with me. They wanna get down with my homies, they wanna ride with me. Shake that booty, mama, show your beauty, mama. It's your duty, mama. Keep it moving, mama. Let my homies see your ass on the dance floor. Nobody's gonna miss today, they just wanna see more. Just wanna see more. Just wanna see more. Wanna feel yourself a star, jump into my 6-4. And now it's time to go. This time for sure. So if you are mine, then I will be yours. Все так просто, перекресток. Залезай ко мне в машину и смотри за своим боссом, если мало времени или не.
Так, ребят, тепер настав час прокататись. Ми вже другий день її знімаємо. Погода нас не радує, їхати на ній майже невозможно. Ну, тобто зацепа на ній немає. Значить що, по-перше, от ручка, та сама, про яку ми розказували. Тут немає привичної кнопки, як на F-серії розблокировки селектора. Просто тормоз, вправо селектора і вот драйв. Знімаємо з ручника. Артем, хотів тебе спитати, а от вона така прям, ну, ощущається тугенькою. Це вона тут така, чи вона на всіх емках оці селектори тугі такі?
Ні, це воно на всіх
На всіх тугі. В общем, вся машина от ощущається такою более жорсткою, более тугою, более збитою. Я себе на такі мислі піймав, бо я на ній вже вчора проїхався один раз. Піймав себе на такі мислі, що обична F-серія там 535, 328, вона максимально підстраюється під тебе. Тобто їдеш в EcoPro, вона буде така спокійна, тихенька.
Це механіка.
От. Не вмію пользуватися такою апаратурою. Обична серія підстраюється під тебе. В EcoPro вона буде така ніжна, спокійна, тихенька. Включає Sport Plus, вона така: все хорошо, будемо бистрими, будемо навалювати. Тобто машина питається бути максимально підходяща для будь-якого типу водіїв. Тут трошки наоборот, тут ти вже маєш під неї підстраюватись, під її характер. Тобто ти їдеш і на ній постійно чувствуєш, що вона кожен раз хоче, щоб ти включив її Sport Plus, виключив стабілізацію, десь закинув її зад, пішов боком, що у нас, давай пропустимо. Ну, коротше, отак. Чи хорошо це, чи плохо, я думаю, хорошо, бо все-таки. От я легенько газ нажав, все, вона зірвала. Я думаю, це все-таки хорошо, тому що М-ка именно такою має бути. М-ка має тебе провоцирувати постійно, М-ка має бути дерзка, борза, зла і так далі. А в остальному по салону, я от собі ще масаж хочу включити, в остальному по салону нібито як обична F-серія, но от з цими сідушками, з цим рулем просто себе відчуваєш ідеально. Тобто не хочеться звідси нікуди не виходити, не переставати їхати, єдине, заправлятись і заправлятись. А який в тебе виходить 300 по городу, Артем?
30.
Це у нас який режим?
Стабільних 30. Що ще?
Любий? Це любий режим чи там навала?
Це смішаний режим.
Смішно. Тобто можна і більше, да?
Можна більше, можна і 35, і 40.
Якщо я не ошибаюсь, там більше 30 не показує вже комп'ютер.
По трасі, в принципі, более-менее адекватно. 15 на сотку при скорости 160, я считаю, адекватно.
Ну, для такого об'єму може бути. Тобто хорошо, а от по городу, наприклад, комфортно ще на ній катати, чи є якісь мінуси?
Да, вполне комфортно, вообще ніяких недоліків немає.
Тобто немає ощущення, що це якась там спортивна жорстка тачка і вона не на кожен день.
Обычно городська машина, по факту.
Ну, тобто це именно кайф пятерок, именно эмок, що ти одновременно можеш її использувати на кожен день машину, просто на ній їздити по своїм справам, там даже з сім'єю, бо вона, в принципі, велика, великий багажник, ззаді місця достатньо. І так само в будь-який момент ти нажимаєш кнопочку условно М1, я тут не буду все робити, бо дороги немає. Нажимаєш кнопочку М1 і все, ти, ну, конкурентів тобі майже немає. Що, а от ще таке питання, от по городу багато уваги на тебе звертають, може, там показують пальці вверх, карспотери фоткають, ще там щось.
Почти кожен прохожий.
Кожен проходить.
Да.
Тобто ребята розуміють, що це не просто передіто там 528, 535, це настояща М-ка.
Ні, може хтось і думає, що це передіта машина, але більшість, мені кажеться, знає, що це МК именно. Вона виділяється, навіть поставити дві рядом, по ній прям видно, що вона шире набагато.
Ну, людина, яка мінімально хоч чуть розбирається, вона має поняти.
Як мінімум, да, як мінімум по тормозах даже побачите там в ходу, допустим, видно, що тормоза здорові.
Ну да, ми про тормоза вчора якраз говорили, що там диски ви собі можете поставити 20 від М-ки любі, но купити тормоза, скільки тормоза на неї стоять?
Карбонокераміка, ціна за один новий диск 300 тисяч.
Давай такі, як тут.
Такі як в мене, один новий диск в районі 35 тисяч гривень.
35, 1, то есть 150 диски в круг вийде там, а колодки.
Да. Колодки, кстати, дешеві, на жопу там в порядка 3 тисяч гривень, на морду 6.
Скільки, скільки?
3 тисячі гривень на жопу і на морду 6.
А, 3 тисячі. Ну, то есть 150 круг поміняти тормоза, да?
Да.
Це без роботи. Це тільки самі запчасті.
Ну,
Роботу я виконую сам.
Ну так, да, роботу так.
сам собі заплатив, да?
<laughs>
Є якісь там замінники, дешевші аналоги?
Ні, замінників немає.
Та я думаю, смисла нема ставити.
Тільки оригінал BMW і все.
Ну, то есть
Думаю, якщо ж ти береш таку машину, то ти не шукаєш свої замінники.
він готов хоча б тормоза собі.
Да.
Ну, бо тут тормоза дуже важливо. Понятно, зараз ми не розганяємося, бо ну немає як. Але я думаю, з 250, якщо там третій раз чи п'ятий раз підряд, треба, щоб машина зупинялась. Бо вона ж не легка, скільки вона? 1800 десь важить, да?
Ну, да, тут
До 2 тонн. Ну що, виїхали трошки на рівнішу дорогу, включимо зараз М1, без фанатизму. Я включу назад стабілізацію на всякий случай. Ну, стабілізація не дуже нам допомагає, при тому, що педаль я нажимаю, ну, педаль я нажимаю процентів 30, може 35. То есть еле-еле. Операторська машина вже відстала. В спорті коробка дуже сильно міняється, становиться дуже такими жорсткими переключеннями. Хоча ми навіть, ну, в пол не їдемо.
Можливо, зараз хтось сидить, дивиться, знаєш, думає, блін, ну, там мені там 17 років, там 16, годик два теж собі там бабок накоплю з обідав, знаєш, і куплю собі m5. <clears throat> От, Артем, хотів тебе спитати, от ти ж машина в тебе відносно недовго, но якщо не секрет, скільки ти вже в неї вкинув? Чи ти ще нічого в неї не вкидував?
вкидував вже більше штучки доларів.
А скільки вона в тебе?
Тиждень.
<laughs> Ще немає тижня?
Немає. Ну так, опять же, машина купилась там з некоторыми нюансами, там по ходовочке, там рычаг, допустим, в мене стучав, рычаг 500 доларів, тільки по оригіналу.
Ти по оригіналу брав рычаг?
А немає замінника.
Замінників немає.
Тільки оригінал.
Тобто на М-ку, я так розумію, замінників майже немає.
Немає. 500 баксів рычаг, там 20 500 він був, стоїв, і два лямбда зонда по 15 тисяч один.
<laughs> Тобто, якщо ти зараз.
Не нужна тебе такая машина, Вовка, да?
<laughs> Да, знаєш, сидить якийсь такий парень, там 16 років, все. Даже 18-19, думаю, блін, от там накупив там собі там 30 тисяч доларів, хочу собі купити m5, там боком роздавати, там дівчаток цепляти.
Да,
А потім він такий сидить, дивиться це відео, чує ціну в 1000 доларів за перший тиждень володінням автомобілем і думає, блін, та чи надо мені ця машина точно?
Все, опять же, зависить від пробіга, але опять же, дивишся, що ти купляєш. Можеш взяти з пробігом сотку, і туди в мотор ніхто не лазить, і ти розумієш, що зараз вона тебе може в будь-який момент отыметь, так скажем. А можеш взяти, от, допустим, як я з пробігом там 160, і мотор вже зібраний на ковки, я Абсолютно не переживаю за нього.
Ну да, тут така машина.
А знаю, що він усилений вже. Тут опять же є свої плюси і мінуси. Вроде пробіг великий, але розумію, що з мотором все в порядку вже.
Це така машина, що тут пробіг 160 лучше, ніж 100, бо на 160 вже точно щось ригнуло, його починили, а на 100, а от десь зараз, наверное, ти і приїдеш на ремонт дорогостоящий.
Що всі болячки устранили. Да, вже робили.
А скільки ти на ній от максимум розганявся поки що, чи не було?
270 ограничитель.
Помішав, да?
Да.
Помішав.
270 второй, все.
Тільки злив зацеп.
А якийсь ограничитель був би, якщо б не було на машині ограничителя? Був би в тебе якийсь внутрі ограничитель, типу, хватить, стоп, опасно, похуй, да?
Нет, нет, нет. Є цель положити все.
400 там, якщо пішла б. Кроме мотора.
Да.
Ми, кстати, коли їхали до тебе, дивилися, скільки стоїть мотор, да, ще третій.
А, мотор все, да, ну просто интересно.
Від 8 тисяч доларів.
Ми знайшли.
Ну, ми знайшли новий за 1 100 000.
Да. Ну, прям новий мотор.
Ну, а я кажу за бэушку.
Ну, за 1 100 000 можна взяти мотор і в комплекті ще буде кузов, салон, колеса і фари.
Два комплекти резини, руль.
<laughs> Це буде називатись машина просто.
Да, ну опять же, зараз візьмеш нового мотора за 1 100 000, а це такі мотори, як Н20, ніхто не знає, коли він ляже. Він може лягти як на пробігі 20, так на пробігі 100, так на пробігі 150 і 200, а може взагалі не лягати.
Тобто. А, ми сюди не можемо вийти, закрито. У нас просто коробка вліво, ручник, і вся машина стоїть на місці. Так, ну в принципі, не один день, напевно, володіння такої машини обходиться без поїздки на сервіс. І зараз ми сюди приїхали, але, слава Богу, у нас нічого не поламалось. Ми приїхали до власника, пообщатися з власником цієї машини. І зустріли тут ще одну таку саму m5. Тільки ця у нас на дорестовій фарі, а в нас, хоч це в дорест, стоїть вже максимальна рестова Full LED фара. Отак вона виглядає дуже гарно.
Знаєте, як кажуть, одна m5 хорошо, но дві краще.
На дві краще.
Це ця ситуація.
Так, ребят, і от власник m5, яку ми знімали, його звати Артем, хто пам'ятає, в стінах цього бокса ми ремонтували нашу e60, він її воскресив з того світа.
Це, соответственно, Артем, як ви поняли. Артему 21. І в 21 він вже, з того, що я знаю, був щасливим власником майже m4 F32. І
До хрена 39-ок, 60-ок <laughs> і так далі, да.
було до цього в тебе, да? І зараз M5 F10.
Давай, знаєш, як зробимо? От як ти дійшов до M5 F10 взагалі? Типа це була якась цель, мрія, чи просто от вискочило?
Це була така, да, больна детская мечта, так скажем.
Якщо що, я підписаний на Артема в TikTok і вже чуть не замахало.
Постоянно. Там що не репост, там F10.
Да, типу репости все время M5 F10.
<laughs>
Я думаю, що це трохи теж зіграло цю ролі.
Да.
А з того, що тебе було перед M5, що було цікаво, про таке, що можна теж розказати?
Четверка.
Четверка. Це F32.
Четверка, вот F32, 435 на N55. Собраний був повноцінний стейдж 3. 470 сил на стенді витягувала. Ну, там вообще прям доработок було дуже багато. Там в мотор заложен десятка зелені.
Ти сам все, ну, це збирав чи.
Не повністю, я взяв по факту вже начатий проект, просто я його дозаканчив. Вона їздить ще до цієї пори і нічого питань немає.
Якщо що.
Машину ту четвірку знає Unlimboost. Там вони самі казали, що там просто база іменно для тюнінга єбейша.
<laughs>
Там можна в неї ще шити, шити, шити йдуть.
Дути туди, да? Якщо що, от Артему 21, і в 21, от СТО, на якому ми знаходимося, це не просто СТО, не просто так ми сюди приїхали, він безпосередньо власник цього сервісу. Розкажи, як ти в 21, ну, в столь юному такому, знаєш, віці, от, да, от, доріс, так дійшов, не знаю, як сказати, от, що ти от власник сервісу.
Став власником сервісу, да. Як до цього дійшов? З самого дитинства просто була якась така тяга до машин. Пішов вчитись, соответственно, на механіка. Тоді це вже було ще начало третього курсу на учобі. І я ходив постійно, задовбував свого директора коледжу, що відправив мене кудись на практику. Я задовбував, задовбував місяця, наверное, три, він відправляє мене на практику тут у нас сервіс в Автомір. І все, я рік роботи в Автомірі. Тоді мені пропонують другу роботу, я йду ще раз на другу роботу вже. І тоді вже просто-напросто слідуючий ривок далі тільки на себе.
Тобто ти вже зрозумів, що хата робити на дядю, ти вже зрозумів, як.
Да, надо тільки вже йти на себе, щоб чогось добиватися і так далі. А не жити там, допустим, від зарплати до зарплати.
Мгм. То в тебе вже це СТО почав скільки? Рік, да, вже? Чи більше?
Ні, навіть року немає, я в лютому почав.
Угу.
Лютий місяць, да.
Тобто
Ну, того ти і не боїшся брати условно m5 на S63, тому що ти можеш дати їй раду, так сказати.
Да.
Ми бачили, там ще одна до тебе приїхала теж на обслуговування, напевно, чи на щось таке.
Да, там обслуга, такі мелкий ремонт і все.
це потужно. В 21 рік бути обладателем цієї машини і розуміти, що от щось не так, от я її завожу до себе додому, грубо говоря, я от сам її роблю, типу, нікому не даю, от я от сам все буду робити.
Так постепенно.
Хорошо. А якщо от після M5 от F10, що ще може бути цікавішого для тебе? Є якісь ще там мрії, якісь плани?
Ні. Вже все.
Це поки що то, що треба.
Да, F90 вообще не моє, не заходить.
А що не подобається?
Ну, просто не люблю, не моє.
Просто не твоє.
Да, просто от така от була мечта F10, все.
Ще в тебе ж була дрифтова E30?
Да, була дрифтова E30 на 2,8 моторі.
Можеш за нею розказати трошки.
Повністю готова їхати в конфіг, там 6 кілометр вона їхала і так далі, повністю сміло. Але я її купив, думав участвувати цього літа там в дрифті і так далі, в соревнованнях, але щось ніяк не склалося. Там була просто, допустим, цель добитися цієї М-ки. Я хотів все, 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 все до кучі збирав.
Ти продав свою, да, правильно?
Да, я продав тридцятку, просто літо пройшло, я по факту ніде нею не їздив, так чисто з кентами десь виїхали, каву попити, боком подавали, все.
Да, він. Я бачу пост 2 дні назад на чайки її вже морду десь там трошки втулили.
Вже в слідуч... Да. Да. Ну, на следующий сезон, возможно, щось і куплю, але треба мати просто час цим займатися. А так як я саме відкрився, там є робота, я один працював, не було просто часу реально займатися дрифтом.
Мгм. Яке це названня сервісу?
Power Service.
Power Service. На чому ви іменно спеціалізуєтесь? Тобто, які машини? Чи можуть любі, там, чи тільки BMW?
Вообще любі машини, але повністю BMW.
Мгм.
Прям досконало це BMW. А так то любі машини.
Тобто люба BMW може заїхати?
Люба BMW, ну, та й вообще люба марка. Ну, так само Opel пригнали, ну, форсунки робити.
Мгм.
Тоже сміло.
Делаете, да?
Да.
Ну, BMW, як ми бачимо,
Все під.
Більшість BMW.
Да.
кормить.
Да, BMW. Ну а хто ще, а хто ще, конечно, хто ж буде ще кормити, як не БМВшники?
Сервіс по BMW ніколи не закриється, да?
Прошлий тиждень вообще одні mercedes були.
О, тут і камінь в мій огород попався.
Да.
Відкрив сервіс по Toyota, не закрився на слідуючий день, да, чи через місяць.
Що іменно роблю, то все одно. Мотори, ходовки, вихлоп, в плані даунпайпи, там роздвойка і так далі.
М.
Регулюємо вихлоп теж.
Чіпуєте? Ну, стеж накидаєте?
Да, теж.
Ти сам накидаєш? Чи?
Я працюю з другою людиною, ми разом просто співпрацюємо і все.
Я понял, бартер. Угу.
Бартером, так скажемо.
Мгм.
Ну, тобто можна приїхати, все, що хочеш в тебе зробити тут, да?
Да, ну просто от, да, просто от приїжджаєш, залишаєш машину, там кажеш, я хочу то-то, то-то, то. Там хочу даунпайп, хочу стейдж. Просто залишаєш мені зранку машину, ввечері виїжджаю з пайпом і стейджем.
Мгм.
Тобто я сам за все бігаю, сам за все договариваюсь.
Ми самі неодноразово свої машини сюди привозили там.
Да, лишались довольні роботою, просто муа, ес.
Вже збиралися уходити, прощатися, але так привернула увага 36-й кузов, який Артем і його команда засунули B58 мотор. Артем, як у вас це вийшло? Тобто ви прям, ну, настільки <laughs> ні, ще невозможно.
Нет ничего невозможного. Да.
Ну, подружити кузов машини, який там, мабуть, скоро скільки років, ну, 40 ще нема, але буде 90-х років вже за 3, ну, скоро 40 років буде кузову і Останній двигатель BMW, ну, останні B-мотори.
90-х років машина, це більше 30 років машині.
Тобто просто, ребят, що ви бачили, що це не просто сервіс, там поміняти масло, фільтра, я вам буду свічку закручувати, різьбу цей злижуть. Тут можна навіть робити свапи, і причому не просто там от засунути та М50, який тут і по заводу стояв, ну, в чому немає ніякої проблеми, а можна прям все, що воно засунути.
Любий мотор, хоч мотор від М.
Тобто, як
Сейчас тут, конечно, десь в гаражі творчеські такі безпорядочки, але це все робочі моменти. Так.
Ну, робочі моменти.
казав Артем, ви можете завести, в принципі, любу машину, сказати, що ви хочете з нею.
Ніхто не готовився до зйомок, <laughs> так скажемо.
Вам зроблять все під ключ ідеально.
Хорошо, а яка ціна, наприклад, от, в машину, який цей двигун не міг ніяк стояти, засунути його? Ну, тобто під ключ, якщо в мене є там условна машина, є мотор, скільки це буде стоїти, от такий свап?
Именно сама робота, да?
Ну да, от підключити це все і так далі.
В районе 1,5-2 тисячі доларів.
Ну, мені кажеться, 1,5-2 тисячі за свап такого уровня це дуже адекватні деньги.
Опять же, все зависит от сложности.
Що, ребята, я думаю, будемо прощатись, в принципі. Артем, дякую тобі, що уділив час, показав свою машину, показав свій сервіс.
Да. Якщо ви хочете теж заїхати і обслужити свою машину в лучших традиціях, все по вищому класу, ми лишимо всі ссылки на Артема та на його сервіс в шапці, точніше, в описанні, да, ми лишимо в описанні.
В описанні.
Ви можете переходити, писати, що ви від нас. Правильно? Може, якісь скидочки якісь будуть від наших ребят, пишіть, що ви від нас.
Да, конечно, будут. Будем делать скидочки.
Щось придумаємо.
Я думаю, людина, яка собі бере M5 на S63 і не боїться її обслуговувати і содержати, як людина, яка може таке робити, точно з вашими машинами зможе зробити все, що угодно, все, що ви захочете, і починити, і закастомити.
Да. И опять же, в плане отношения до клієнтів, до мене клієнти дзвонять даже в 12 часов ночі, я спокійно беру від них телефон і говорю з ними.
Кажу, ще раз позвониш?
<laughs> В очко засуну і буду дзвонити, поки трубку не візьмеш.
Нет, нет, нет. Такого нет.
Такого немає.
Такого немає.
<laughs> Можливо, колись буде.
В 12 ночі, в 12 ночі сміло можу взяти трубку, там поговорити з людиною.
Це достойно.
Ну все тоді. Все, всім дякую за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Всім пока.
Пока-пока.